Перед нами серіал 2023 року «Вовча зграя», продовження надприродної підліткової драми, яка взяла за основу колись популярний досить серіал «Вовченя», та який нещодавно закінчив свою історію через повноцінне кіно.
Вітаю, мене звати Олексій. Сьогодні хочу зробити огляд на серіал «Вовча зграя», поділитися своїми враженнями, тому беремо чай, каву, щось солодке та дивимося дане відео.
Головні ролі Армані Джексон, Сара Мішель Геллар, Белла Шепард, Хлоя Роуз Робертсон, Тайлер Лоуренс Грей, Родріго Санторо. Два актори мають за собою великий досвід та певну популярність свого часу. А от підлітки, нові актори поки нікому не знайомі, тому їх тяжко на початку сприймати та вірити в їхню історію персонажів. Про що серіал? Смертельний вогонь спустошує Каліфорнію та змушує атакувати надприродну істоту. Декілька людей загинули, багато людей отримали поранення, в тому числі тварини. Підлітки Блейк і Еверетт укушені під час цієї катастрофи невідомим. Еверетт відправляється до лікарні для лікування від травми і виявляє, що його травма від укусу таємниче зникла. Перебуваючи в лікарні, йому дзвонить невідомий і каже негайно покинути лікарню, оскільки істота, яка його вкусила, прийде шукати його. Травма укуса Блейк також таємниче загоїться. Вона бачить бачення Еверетта у лікарні, як і Еверетт. Вони незрозуміло притягуються один до одного. Тим часом Харлан і Луна, два перевертні підлітки, які знають, що стоїть за таємничими подіями і шукають свого прийомного батька. Після того, як Блейк і Еверетта переслідують величезна невідома тварина, перевертень, вони стикаються з Харланом та Луною. Перші чотири серії потрохи розказують, що в цій вселенні, до чого всі події йдуть, а потім з п'ятої серії починається саме цікаве та більше додається питань стосовно всього, що приходиться пройти підліткам. Найцікавіші серія – це восьма та дев'ята фінальна. Сценарісти серіалу дають нам зрозуміти, що буде 100% другий сезон. А інакше це буде незавершена історія, яка тільки починається, на мою думку. Під час інтерв'ю у вересні 2022 року Джефф Девіс заявив, що хоча Вовча зграя та Вовченя використовують одні й ті ж студійні приміщення в Атланті і поділяють частину закулісної команди, а також обидва шоу за участі молодих перевертнів, два вигадані всесвіти повністю розділені, а міфологія та історія різні. На Rotten Tomatoes серіал має рейтинг 39% середньою оцінкою 5 із 10 на основі 23 відгуків. Королева жанру Сара Мішель Геллар робить все можливе, щоб очолити цю вовчу зграю, але цього недостатньо, щоб врятувати спін-офф. Metacritic дає оцінку 45 із 100 на основі 9 відгуків, вказавши на змішані або середні відгуки. Огляд Variety говорить, що найбільшою перевагою вовчої зграї було повернення зірки нульових Сари Мішель Геллар до надприродньої підліткової драми.
Мені серіал сподобався, я не згоден з різними ресурсами, які дають оцінки на різні серіали. На мою думку, серіал це 8 із 10, тому рекомендую його подивитися, особливо в перекладі українською, тому що там два переклади Байбако і Дніпрофільм, тому дивіться, оцінюйте. І якщо подивилися серіал або подивитеся, поверніться на мій канал, напишіть коментар, як вам цей серіал, сподобався він чи ні, підпишіться на наш канал, а також поставте лайк.